Пришло время и самой России. Она должна распасться.
Сама тоже идет. Пойду! Я не пойду.
У бажанні стерти з лиця землі Україну Путін знищує Росію. Покірні росіяни поступово, але таки повстають проти його рішень, прийнятих у агонії. Так, акції протесту тривають у Дагестані та подейкують, що це може призвести до внутрішньоетнічного протистояння на Північному Кавказі чи навіть у всій Російській Федерації. Мене звати Альона Шевченко, це спецпроєкт «Московські павуки», і сьогодні розберемося, чи зможе Дагестан зламати кривавий режим Путіна. Розпад Росії спрогнозував навіть сам Путін у своїй останній промові, де оголосив про так звану часткову мобілізацію.
Цель этого Запада – ослабить, разобщить и уничтожить в конечном итоге нашу страну. Они уже прямо говорят о том, что в тысяча девятьсот девяносто первом году смогли расколоть Советский Союз, а сейчас пришло время и самой России. Что она должна распасться на множество смертельно враждующих между собой регионов и областей.
Рішення диктатора про потребу мобілізувати близько трьохсот тисяч осіб злякало усіх росіян і при цьому розлютила Кавказ.
Россия напала, Россия напала, Россия напала на Украину.
Відтак дагестанці повстали проти відправлення своїх синів, братів та чоловіків на війну. Це й не дивно, адже якщо судити з кількості встановлених загиблих із самого початку так званої спецоперації, то серед усіх суб'єктів Р Ф найвищі втрати саме в Дагестані. Масові затримання, бійки з силовиками та навіть стрілянина. Саме так вже більше тижня проходять мітинги у Дагестані. І з кожним днем ситуація загострюється. Та чи зможуть жителі Махачкали запалити повстанськими настроями інші суб'єкти Р Ф?
Очевидно, що далеко не всі регіони готові до таких протестів. Не слід чекати, що всі регіони там одночасно будуть демонструвати незгоду з мобілізацією. Ефект ми бачимо, ефект доміно присутній. А наскільки він буде потужний, залежатиме від готовності протестувальників діяти більш, скажімо, відверто і більш організовано. А, ну і, звісно, наскільки, наскільки влада готова силовим методом придушувати ці протести.
Проти мобілізації виступив і ланцюговий путінський пес, голова Чечні Рамзан Кадиров. Він заявив, що у республіці мобілізація не проводитиметься, пояснивши це, мовляв, перевиконанням планів Кремля у спецоперації. Та, як повідомили ЗМІ, Дон таки отримав доручення від Путіна придушити протести у Дагестані. Тож, чи можуть мітинги дагестанців перерости у міжетнічний конфлікт на Кавказі?
Ми бачили, що навіть невеличкі територіальні суперечності між Чечнею і Інгушетією раніше призводили до дуже такої небезпечної ситуації, дуже небезпечних протестів і заворушень. Якщо просто всі інші на Кавказі вважають, що Кадирову забагато дано прав і забагато привілеїв, і тому, я думаю, це, це просто буде катастрофою для Північного Кавказу, якщо дійсно Кадиров отримує таке завдання придушувати, придушувати протести.
Варто відзначити, що стабільність у Північному Кавказі трималася на фінансових вливаннях із федерального бюджету. Саме Дагестану платили найбільшу суму дотацій. Минулоріч вона становила сімдесят сім з половиною мільярдів рублів. Утім, дагестанці, здається, почали поступово усвідомлювати, їх рівень життя від дотацій не покращується, а платити за це кривавий податок Кремлю вони не готові. Тож у мережі заговорили про початок внутрішнього протистояння.
Дагестан – перша ластівка, за ним будуть інші. Невдоволені будуть всі – прості люди, які помирають на фронті, еліти, які втрачають бабло, менти, яких шлють під кулі, замість безпечно лупцювати дубцями жінок. Дуже погана ситуація для Путіна назріває.
Та чи дійсно народні протести у Махачкалі можуть стати початком кінця Російської Федерації?
Події на Північному Кавказі, навіть події в Поволжі, якщо вони стануться, або в інших регіонах Росії, не можуть призвести до краху Росії. А до краху Росії можуть привести лише події в Москві.
Російська система занадто залежить від Путіна, і від його, від того, що з ним станеться, залежить взагалі та система. І то те, чим зараз займається російська еліта, вона намагається побудувати путінську систему без Путіна, Придумати, як вона може існувати без нього. І коли вони побачать, що це неможливо, а коли вони це побачать, я не знаю, ніхто не знає, але коли вони побачать, що це неможливо, от почнеться цей розкол еліт, який вже буде спиратись на певний розкол суспільства і на зворушення суспільства, і це вже так, це вже початок кінця.
Зауважу, що Північний Кавказ становив певну небезпеку і життю самого диктатора. Про це ще у травні заявляв Кирило Буданов.
На Путіна були замахи, на нього був навіть замах по лінії, як то кажуть, представників Кавказу не так давно. Це не публічна інформація, абсолютно невдалий замах, проте він реально мав місце. Це приблизно два місяці тому було. Ще раз кажу, він був невдалий. Розголосу жодного про цю подію немає, але це мало місце.
Крах путінського режиму, а з ним і усієї Росії, може бути поступовим, але, ймовірно, стане раптовою, насильницькою та неконтрольованою подією. Так вважає екс-командувач сухопутними військами США в Європі генерал Бен Годжес. Одним із передумов розпаду Р Ф є і те, що ми спостерігаємо зараз у Дагестані. Вербування етнічних меншин, які Кремлю було найлегше використовувати у ролі гарматного м'яса, заходить в глухий кут. Так, з кожним днем крісло Путіна хитається все сильніше, а за собою у прірву він тягне і всю Російську Федерацію. Ряд ознак занепаду імперії ми вже бачимо на власні очі, а її тотальний крах – питання часу. А це був спецпроєкт «Московські павуки» та я, його ведуча Альона Шевченко. Ми і надалі стежитимемо за кремлівськими посіпаками.